Вітаю, шановне товариство, шановний RID. Я знаю, що вам подобається слухати про і дивитись про Каховське водосховище, про землі Запоріжжя. Це, до речі, географічна назва Запоріжжя, а не міста взагалі. Я зараз просто більше асоціюється з містом. Але зараз ми перебуваємо на Київщині. Я знаю, що багато людей теж може зацікавити проблематика, яка існує, наприклад, на Київщині в лісах. Це, наприклад, Біличанський ліс, дуже великий масив на північному заході Києва, входить в межі міста. Це 6400 з копійками гектарів лісів мішаних, переважно сосна, дуб. Десь ділянки більше хвойні, десь листяні. І тут дуже багато вікових сосен. І от проблема ця, яка тут існує, в тому, що через зміни клімату, зниження ґрунтових вод так само. І хочу зауважити, тут водосховище дуже далеко. Тут є Київське море, Київське водосховище, але звідси воно досить далеко, кілометрів 30-40. І тут не було ніяких руйнацій водосховища, слава Богу. Такої техногенної катастрофи, екоциду не сталося, але тут так само можна спостерігати масове вимирання сосни, цієї сосни європейської, звичайної, коло мене. І це стається через кліматичні зміни, як я казав, тому що тут от неподалік є річка Любка, зараз ми її пройшли. Далі ще там кілька річок невеликих, річка Ірпінь. І тому в них теж зменшується водність цих річок. Взагалі така проблема в усій нашій країні, навіть взагалі в північній півкулі, наскільки я розумію, існує така проблема маловодності. Це пов'язано також з циклічними процесами, тому що є 11-річні цикли. І зараз ми перебуваємо, до речі, в найнижчій точці ці, якби, рівнів ґрунтових вод і взагалі наповненості водами земної поверхні. І тому тут відбуваються оці процеси. І так само потепління, яке ми всі вже відчуваємо на власній шкірі, призводить до того, що, бачите, такі масиви велетенські оцих соснових лісів, пралісів. Це вже, в принципі, територія природно-кліматична, це вже Полісся. І тут, бачите, от такі велетенські сосни, вони засихають, гинуть. І гинуть вони через те, що їх пошкоджують комахи, швидше за все короїди. Бо одна родина короїдів може винищити кілька таких велетенських сосен за кілька сезонів. І Ось бачите, тут суха, і та суха, це ще жива. І от, а чому короїди пошкоджують їх? Вони взагалі завжди існують в екосистемі, але чому сосни гинуть? Через те, що через відсутність, брак води, вони відчувають дефіцит води, а вода – це основна, це субстанція підтримки життя стабільного. Тому імунна система сосен так само просідає, і вони не можуть відновитись після пошкоджень короїдами. І оцей якраз процес просто втрачає баланс відновлення і пошкодження цими комахами. І тому ці велетні, на жаль, сумно спостерігати, але вони багато вже де засихають. Воно, бачите, засохлі дерева. А цим соснам деяким більше 100 років. Тому ми, на жаль, втрачаємо ці. І з часом просто тут ці ліси, сосна, звичайно, це буде замінюватися більше листяними породами. Бачите, тут вже підлісок формується клен американський, тут я бачу. Ось черемха, воно теж клен, дуб і різні інші види. Можливо, граб, бук з'явиться. Не факт, он, бачите, дикий виноград. І от така от зараз ситуація. Отже, прямуємо далі по Святошинському лісу. Як сказав, Біличанський ліс, він переходить, взагалі цей весь масив Святошинський ліс. Це, зокрема, Біличанська частина. І взагалі він відноситься в 2014 році його, для того, щоб зберегти ці легені столиці, його перенесли під юрисдикцію Голосіївського природного парку. І тому тут заборонена там будь-яка діяльність, яка може пошкодити, нашкодити екосистемі. І це правильно, тому що це є легені, це наш спадок такий від пращурів, треба його зберегти. І тут так само от зараз більше листяний ліс тут, як я казав, трансформуються ці соснові більше ліси, які превалювала сосна, вони подекуди вже заростають і трансформуються в більше широколистяні ліси. Тому Полісся змінюється, принаймні тут ця частина. Цікаво подивитися, звичайно, як там на Житомирщині, на Волині або на Чернігівщині ці зміни відбуваються. Ось, до речі, інтродуцент американський цей дуб, який завезений ще в радянські часи був для заліснення території. Він більш витривалий за деякі місцеві види, такий до посухи стійкіший.
І тут теж, бачите, бачимо навіть, що і дуб засох. В принципі, падіння цих ґрунтових вод рівня загальне по навіть, можна сказати, північній півкулі. Воно впливає. Впливає, тому що середньорічні температури зростають. Це призводить до прискорення транспірації, випаровування, простіше кажучи, і цей баланс йде в бік від'ємний, в бік висушування. І тому, бачите, от була буквально нещодавно, мабуть, минулого року ще були живі ці сосни. Ці засохли раніше, ці от минулого року. І ми бачимо, от, можна ближче підійти, подивитись, от сліди короїда якраз. Ось він пошкоджує такі характерні малюнки, рунічні такі залишає. Тут вже кора обсипалась. Все, бачите, от продукти його, це тирса, яка утворюється після того, як він все тут погризе. Він підгризає якраз проводящу систему цю. Капіляри всі дерева перегризає, харчується цим камбієм, частиною м'якенької кори якраз. Тому що в дереві насправді жива тільки дуже маленька, ну в стовбурі дерева жива тільки дуже маленький прошарок. То що сама деревина, вона як кістка така, можна сказати, навіть трохи по-іншому, вона взагалі практично мертва, тільки от невеличкий шматочок між цією твердою корою верхньою, яка теж, в принципі, відмирає, як наша шкіра, нагадує шкіру, тільки збільшена в масштабах. І отак от дерево потрохи пошкоджується, пошкоджується і гине. Ну, але більшості сосни засихають, дуби менше. Дубів набагато менше гине. Що тут по видовому? Це от черемха молода. Ось дубок піднімається. Ось дубок піднімається. Такий молоденький клен. До речі, клен звичайний. Наш місцевий, от ліщина. Ось ліщина. Тому така от ситуація. Йдемо далі. Прямуємо, обстежуємо, досліджуємо ліс на півночі нашої батьківщини. Ось, до речі, знайшли цікаву рослину таку. Називається вереск. Це гарний медонос. Дуже гарно виглядає. Бачите, бджоли над ним літають. Дуже полюбляють. Ага. Виглядає він мальовничо. І пахне, мабуть, теж. Пахне медом. Супер. Ну, це верескові зарості.
Ось бджілки. Джмелики тут, до речі, теж трапляються. І такий килим вереска. Дуже гарно. Бачите, така краса у нас тут. На Поліссі. Київське Полісся. Так, ідемо ми собі так в лісі Святошинському. А, такі дивимось, оп. А тут якийсь шматок боєприпасу. Цікаво, від чого? Не зрозуміло, може хто знає, напишіть в коментарях. Ну там, я знаю, що не можна чіпати, але тут вже хтось штрикав. Тут якась така як заливка з чогось такого, як ебоніт якийсь, чи що воно таке. Тому, ну, якби я проходив мінну безпеку, тому. Але краще не повторюйте, шановні глядачі. І не займайте ці речі такі. Фух, да, довелося надіти протикомарячий захист, чи комариний, як правильно. Тому що сонце трохи нижче стає і тут більш листяний ліс, до речі, як я казав, що він мозаїчний, насправді, ліс неоднорідний. І тут більше набагато комарів. Принаймні, коли зупиняєшся, вони просто такими зграями нападають. І тут теж, от бачите, клени. Ось вони гарні які. Це наші місцеві клени, це не інтродуковані. Ось такий шматочок кленового лісу, там далі вон сосни, і теж бачу, там велетенська сосна засохла. Дуже прикро це бачити, але що зробиш? Ось це теж, бачите, гігантський стовбур вже похилився, впав. Вже без кори навіть. Засох і впав. Прикро бачити, але це процес природній. Протидіяти йому дуже складно. Читав також нещодавно статтю, а ще пару років тому дивився відео Deutsche Welle, як зникають ліси в Німеччині, теж хвойні. Проте там ялові більше ліси. І вони виникли штучно в районі Рурського басейну, там це Західна Німеччина. Там ялові ліси були саджені для того, щоб в Рурському басейні було багато копалень, шахт. І ялова деревина, вона, оскільки містить багато смол, вона була більш стійка до гниття. І оці шахтні води не призводили до швидкого гниття цих перекриттів всіх шахтних, тому використовували ялину. І вирубали дубові ліси якраз. Отут, бачите, буки навіть трапляються. Ось такий Добрячий бук. Бук себе добре почуває. От, до речі, сухих буків не бачив, ще не траплялися. А от сосен багато сухих. Трошки дубів засихає. Але найбільше страждають сосни. Хоч сосна і посухостійка, але для її комфортного проживання потрібен певний рівень ґрунтових вод. І він тільки змінюється, вони починають висихати. Ось дуб засохлий, до речі. І такий самий ефект ми можемо спостерігати зараз на просторах колишнього Каховського водосховища. Там теж ліси, які були по узбережжю, які не встигли наростити кореневу систему, оскільки дуже різко впав рівень води. Теж багато з них засохли або частково засохли. І, можливо, вже не відродяться. Але там, де молоді ліси, вони дуже гарно, активно зростають швидко, оскільки вони вже перебувають в інших умовах, до яких вони вже активно адаптуються і нарощують кореневу систему відповідно. Шановні глядачі, ось я хотів продемонструвати, до речі, цікаво. Це велетенський мурашник. Я спробую показати, який він в об'ємі. Це просто гігант. Зараз я зайду так обережно, щоб не тривожить сильно мурах. Обійду подалі. Потихеньку, обережно. Сюди дивіться, який мурашник. Ось яка гора, просто велетенська, мабуть, висотою сантиметрів 60, 70 навіть, може більше. Якось я хотів його показати в масштабі. Зараз я присяду. Це десь 70 сантиметрів. Це лісові мурахи. Дуже такі відомі корисні комахи, соціальні. І от вони збудували такий шедевр. Це насправді унікальний. Ці мурашники треба, да, оберігати, тому що це якраз частина імунної системи лісу. Тут просто цей мурашник, мабуть, будувався не одним поколінням цієї мурашиної родини. Він просто велетенський, рідко такі трапляються. Дивіться.
Все, йдемо далі, мандруємо, бо сонце вже низько. Рухаємося по цьому лісу, досліджуємо, як тут почувають себе дерева. От більше в глибині, начебто непогано, але є ознаки засихання. А є ділянки прям багато, де сосна вимирає. Ось характерно, бачите? Жовті, це ще цього року вони тільки почали засихати. Ця сосна поряд минулого, мабуть, року, бо там ще залишки шишок і глиці. Поряд ще живі сосни. Цей процес складно зупинити, тому що потепління призводить до прискорення транспірації і виходить від'ємний такий ефект. А цей баланс дуже тонкий і хиткий, і тому якби будь-яке таке мінімальне порушення, навіть на якісь там десятки градусів, вже призводить до збільшення теплого періоду, зростання температури на кілька градусів, наприклад, літня або середньорічної температури. Це, до речі, ліщинка, горішок вже спілий. Це ще один, бачите, ліщина трохи родить. Можемо скуштувати, що там. Але от цікаво, як він почувається загалом ліс тут. Така просіка, бачите, заросла, захаращена, бачите, сухими деревами падають. Ну, але тут то є добре, тому що виймати навіть дрова з екосистеми теж може бути шкідливо, тому що це все органіка і все це поживні речовини, які повертаються в цикл, в кругообіг речовин. Ось які красуні сосни і дуби височенні. І от брак вологи в ґрунті, падіння, наприклад, рівня ґрунтових вод на якийсь там метр, наприклад, вже призводить до дефіциту води, коренева система не достає, не встигає нарости, наприклад. Дерево починає відчувати цей брак вологи. Волога життєдайна, основна така субстанція. Без неї, без води дерево втрачає свій імунітет, синтез, зокрема, терпеноїдів. Терпени – це ефірні олії, можна так сказати. Це така хімічна зброя рослини, яка захищає її від пошкоджень комахами різними, вірусами, бактеріями. Цих терпеноїдів там дуже багато різних, монотерпени і так далі. І вони Політерпеноїдні різні сполуки. Коротше, вони, ці сполуки, є дуже важливими, і тому це впливає. Так само воно впливає на, як це називається, ферментативну активність. Ферментативну активність рослини. І це також на біосинтез дуже впливає різних речовин. Тому дерево відчуває брак захисту і легше пошкоджується різними шкідниками. Так, знайшли на мапі джерело в лісі. Хочемо його теж відвідати, подивитись, як там з рівнем вод якраз. Тому що це буде таке красномовне свідчення. Якщо зараз от в період найбільшої такої маловодності в році, це серпень, вересень, десь до жовтня, це такий межень називається, коли рівень вод в річках найнижчий і так само в ґрунтах. Джерело це буде якраз свідчення, бо джерело це вихід ґрунтових вод на поверхню, перетворення ґрунтових вод на поверхневі. І тому подивимось, що це джерело в Святошинському лісі, як воно себе почуває. Так, ось я знайшов дерево, яке пошкоджено короїдом. Це покажу, як він об'їдає. Це, до речі, дуб. Якраз отак от відхиляємо кору. Ого! Шматок велетенський. І ось ви бачите характерні такі малюнки, такі як руни. Вони свідчать про те, що дерево активно проїдалося короїдом, поки було живе, а потім його далі вже інші там дереводеструктори розкладають, знищують. І живляться короїди якраз цим живим частиною камбій, який є провідниковою частиною. Тут навіть видно оцю судинну малюнок його, і як короїди прогризають ці судини. Вони живляться оцими всіма тканинами ніжними, які між деревиною і корою знаходяться. Зовсім такий тоненький шар, але цей шар є, власне, живим деревом. Бо що зсередини, що ззовні, це все мертве. А роговівші такі клітини, як у нас шкіра, такі пластинками, тільки крупні. А це, як можна сказати, така кістка. Але остеоцити вони живі кістка, а от в дереві оці волокна целюлози, вони фактично там в глибині вже мертві. Але вони структурну функцію грають, можливо, тримають всю крону, фотосинтетичні пластини ці на висоті до сонця спрямовані, чим забезпечують живлення.
Гарне сонце прямує до заходу, до обрію. Ми прямуємо до джерела. Намагаємося його знайти. Це, до речі, громадяни, не кидайте сміття в лісі. Це пінополіуретан, який є теплоізолятором в холодильниках, в бойлерах різних і так далі, в конструкціях будівельних. Це він просто джерело мікропластику. Він не розпадається, тільки зменшує свою частку, розмір, і біологічно не розпадається, не розкладний. Тому він так буде лежати, розсипатися потрохи і бути джерелом мікропластику, який дуже небезпечний. До речі, поки ще не стемніло, покажу, які велетні тут ростуть. Це така сосна. Ну, десь років 100 їй. Столітня. Гарно, павук-хрестовик.
Вони ще переливаються кольорами.
Павук-хрестовик, але єдине, що на широкий кут не так добре видно, проте все, він тенета, бачите, свої сплів. Їх так в сонячних променях дуже гарно видно. Такий цікавий павучок. Ми дійшли до цієї балочки, де мало бути джерело, але, як я підозрював, воно тут, мабуть, пересохло, бо в цій балці відносно сухо, там трохи я бачу багна. Все, покажу. Вже так на горі ще дуже світло, день. Але тут в нетрях вже темрява. Ну, все. Було джерело. Десь тут, мабуть, воно якраз і було, бо тут от починається такий вологий ґрунт, багно. Видно, що тут щось. Тваринки приходять на водопій, бо сліди наче є. Козулі, оленя. І тільки це, до речі, вільха лежить. Стовбур впав, що свідчить про надзволоженість цих ґрунтів, тому що вільха росте невологий. О, все вода, до речі, є вода. Є вода. Тече струмок, все добре. Просто додатковий якийсь приток, а його підсохла, але основний струмок тече. Зараз спробуємо піднятися вгору і знайти джерело. Точно водопій тварин, бо тут багато слідів. Оп, зараз спробуємо. Ґрунт вогкий такий, топкий. Все.
Сімейство папоротів, рослинки. І все, водичка тече, блін. Дуже добре струменить. Струмочок, незважаючи на таку спеку, сьогодні там більше 30 градусів. Оба. Тече, да. І теж вільха, ось велетенські вільхи. Вони тут ростуть, як я казав, тільки там, де надмірна зволоженість. Вітаю, шановний RID. Ми зараз перебуваємо, як я казав, в нетрях Святошинського лісу. Це такий масив на північному заході столиці. Це вже територія Полісся. Ми бачимо тут величезний ліс, дуже гарний. Як я казав, входить до складу Голосіївського природного парку. І ось ми бачимо дерево. Хотів продемонструвати, які тут дерева ростуть взагалі. Велетенські. Може ближче. Це такий потужний дуб. Все, бачите, яке дерево. Можна вкупити десь вдвох. Але, що цікаво, навіть не ширина його цікава, а висота. Висота взагалі, мабуть, метрів 35 точно є. Тому оце таке. Там от внизу струмок тече. Цей струмок називається Видриця. Річка не річка, значиться як Видриця, як струмок або річечка невелика. Проте зараз виглядає як струмок. Зараз просто найнижчий рівень_води. Тож мандруємо далі, досліджуємо ліс, дивимось RID, підписуємося і відписуємось від інших каналів. О, нарешті. Нарешті ми знайшли його. Там внизу джерело. Джерело на цій Видриці. Зараз спробуємо сюди спуститися. Слухайте, ну круто, джерело взагалі таке захаращене, закинуте. Але видно, що туди хтось приходить. Люди, які... Я не знаю, як вони сюди добираються, тут реально нетрі такі дуже довго треба сюди йти. Але джерело... А, воно існувало. Зараз в ньому води майже немає. Проте хтось його обладнував. Це відгалуження цієї річки Видриця чи струмка. Тому що там внизу є вода, а тут вже немає. Піду пройдусь далі, подивлюсь, де там, як там водичка тут струменить в цій Видриці. Ну, що покажу ще дуб показував, тепер покажу сосну, які тут велетні. Дивіться. Ось яка вона. Ну, це праматір.
Праматір багатьох цих сосен. Так. Ну все. Ну такенна сосна. Все, дивіться. Яка красуня. Ну тут видно, що дерево почуває себе добре. Трохи, звичайно, смолисті виділення є, там підсихання гілок нижніх, але. Ну, також, да, є, в принципі, я тут трошки не додивився. Тут є такі мілі ділянки, пошкодження кори, смолисті виділення тут. Це ж якраз точки проникнення короїда. Може, дятел намагався виковиряти, але це такі дірочки. Це він і проникає туди. От під'їдає. Ух, на жаль, сосна, да, не в найкращому стані. Її ще навіть щось пошкодило, можливо, це був якийсь або осколки, або щось таке прям пробило якось її бідну. Це могли бути теж, мабуть, осколки заходять. Якісь високошвидкісні фрагменти. Ну, прямуємо далі. Будемо форсувати цей струмок, видриться зараз, спускатись вниз. О! Хтось з'їв пташку голуба, дивіться. Можливо, витютень. Такий великий крупний лісовий. Дикий голуб, точніше. Ну, струмок так і струменить звідки тут по лісу. Так звивисто йде. Гарно, дуже мальовничо. Дуже.